Відколи почалося повномасштабне вторгнення, я не міг зрозуміти і не мав відповіді на одне запитання. Як можна благословляти вбивство? Тепер тема, знаєте, тема благословень дуже популярна, бо думаю, що ви чули про ту, той документ, який видала дикастерія віровчення в католицькій церкві. Там навколо нього дуже багато дискусій про то нелітургійне благословення, тяжко то зрозуміти, про пари, про зв'язки різні і так далі. Але ми знаємо про, також про таке благословення, благословення зброї, благословення на війну. І якось я не, не міг дати відповіді собі на це питання, як можна благословити вбивати? Ну, тобто це, це, це суперечить, ну, це таке, якби хтось викликав пожежників, а вони б вогнем гасили вогонь. Ну, це щось суперечливо, правда? Ну, і це щось, щось подібне. І я вчора випадково натрапив одне на одне інтерв'ю православного священника нашого в Україні, отця Георгія Коваленка. Здається, він священник П Ц У. І там він давав таке невеличке інтерв'ю про війну, його питали про, можливо, хтось з вас бачив, не знаю, чому війна, чому Бог допустив війну. І там він сказав таку фразу, яка так мене дуже вразила. Він сказав так, що ми з росіянами віримо в різних богів. Я думаю, як може бути різні? Вроді православні, ми якби, ніби віра та сама. Він каже, ми віримо в різних богів, тому що ми віримо в Бога, котрий не благословляє війну. Ми віримо в Бога, котрий не благословляє вбивства, насильство, зло. Ми віримо в того Бога, котрий захищає покривджених, котрий є поруч, котрий страждає з тими, котрі страждають. Но ми не віримо в такого Бога, котрий благословляє убивати. Тобто ми віримо в різних богів. Якось то питання я вже собі трохи пояснив, як можна <laughs> благословляти вбивство, бо розумію, що ми віримо в різних богів. І то не лише з росіянами, але також ми одне, одне від одного, в кожного з нас є різна віра, і ми теж можемо вірити в різного Бога. І по-різному в нього вірити. Хоча Бог один і той самий, як ми то звикли казати, Бог єдин. Але так, Бог один, але ми не одні, і в кожного з нас є своє уявлення про Бога. І то Євангеліє сьогодні про Закхея показує нам, як Бог приймає грішника і спонукає до покаяння. Бо хтось каже, ну а як то? Можна просто так отримати пробачення від Бога, наробити зло, наробити біду, убивати, а потім отримати, піти посповідатися та і все. То Євангеліє дуже добре презентує, як Для Бога що значить пробачення? Бо ми бачимо, що Закхей пустив Ісуса у своє життя, пустив його у свій дім, Ісус у нього гостював, не сказав йому Ісус, ну ти такий, ну, ну ти трохи там роздеребанив там трохи в твоєму місті, ти там трохи накрав, трохи там землі вкрав, трохи грошей, ти ну, трохи збагатився, ну, ти такий не дуже хороший. Ну, не біда, не біда. Ми чуємо, що та зустріч в його домі була вирішальною, помінялося життя Закхея в другий бік. Якщо він дотепер брав, бо він є податківець, то його робота була збирати, то щось сталося такого дивного з Закхеєм, що він встає і каже, нараз половину даю вбогим. Уявляєте собі, вже під домом Закхея могла вистроїтися черга. Ти мені винен, ти мені, ти мені. Або там когось покривдив, ні? То вже, мабуть, черга стояла під, під домом, які казали, що ти мене покривдив, мені вертай, бо мені ти наробив зла. Але то, та, подивіться, та зустріч чим закінчилася? Тим, що життя Закхея кардинально змінилося. Він відвернувся від зла. Наш Господь є, в котрого, котрого ми віримо, котрого нам, про котрого читаємо в Євангелії, наш Господь є той, котрий приходить, аби людину відвернути від зла. Наш Господь не спонукає робити зло, абсолютно так, Він дав свобідну волю. Але Він нікого не спонукає робити зло. Абсолютно ні. Навпаки. І в цьому питанні може бути, в кожного з нас можемо ся розрізняти. Бо хтось думає собі, що Господь і так є добрий, Він і так милосердний, і так мені пробачить, раз піду в рік посповідаюся, а хоч собі поживу протягом року, як хочу. Собі буду робити гріх, буду собі робити, як я, як я собі бажаю, то, що я вважаю добрим, а потім і так Бог мені пробачить, бо Він є любов, бо Він є добрий. Так, Бог є любов. Але подивіться на життя Закхея. Я вам того року, здається, говорив, що що його змінило. Що він побачив, що Ісус його не осуджує, що Він його любить. Але увага! Бог є любов, Він любить, Він приймає, Він прощає, Він приймає грішника. Він любить людину, але ненавидить гріх. Наш Бог не підтримує зло і злі вчинки, але приймає грішника. Якщо кається. Тому Ісус каже, сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо Він розкаявся. Не на словах, любі мої. Він не почав правильно хреститися, то покаяння було дуже конкретним. Він відвернувся з зла. Тобто, якщо він тепер порядно грабастав гроші і брав від свого народу, і всі його ненавиділи, то відтепер він віддає. І більше не гребе. Якщо він дотепер робив зло, то він вже його не робить. Чому? Бо та зустріч з Ісусом поміняла його життя. В якого Бога вірую я? В якого Бога віруєш ти? В того, з яким ся можна грати? Можна ся посповідати, потім можна знову, можна трохи обманути, трошки не договорити, трошки збрехати, трошки ся поматюкати, а потім Бог і так пробачить. То бо Бог є любов.
Послухайте, не дуже наївно з нашої сторони. Так, Бог є любов. І Він дуже сильно любить, але Він є любов'ю. І, і, і про що ця любов говорить? Повернися до мене, дитино. Ну так як мама, котра видить, що дитина їй стала на погану дорогу, бо вживає наркотики, п'є алкоголь, зависає в інтернеті, в іграх. Ну що мама буде робити? Мама страждає. Мама не перестає любити ту дитину, каже, дитино, зайди з тої дороги, це погано все скончить. Негайно, пробує різні способи, аби допомогти своїй дитині. Так, так само Господь. Він не той, котрий шукає. Так, Бог є любов, і ми постійно про це проповідуємо. Але та любов вимоглива, любі мої, любов вимагає. Якщо я когось люблю, то я вимагаю вірності, чесності. Для того ми й обіцяємо в тайні подружжя про це. Чому? Тому що любов вимоглива, якщо це любов, якщо це не споживацтво і використання одне одного. І Господь є любов'ю, котрий вимагає. Він приходить не просто, щоб сказати, ну не біда, не біда, маленько ось нагрішив, ну не біда. Та більше, старайся не грішити більше. Каже, зійди з тої дороги, бо підеш в пекло. Бо плохо ся закінчить, дитино моя, не ходи там, не роби це. Тепер я в такого Бога вірую, котрий приходить, аби мене відвернути від зла, чи такого Бога, котрий толерує зло. Тепер дуже є потужна тенденція, особливо із Західної Європи, котра приходить до нас, аби вірити в такого Бога, котрий все толерує. Ну, любі мої, Бог має різні імена. Адонай, Шаддай, Кіріос, різні імена. Но Бог не є толерантним. Абсолютно ні. Толерантність – це не про Господа. Це щось про такий супермікс людський, який хоче виправдати своє зло, який хоче із зла сказати, що це добро, на чорне сказати біле, на біле чорне. Але Господь нас не толерантний. Наш Господь є вимогливий. Він каже, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться, візьме хрест і йде вперед. Він каже, всі за мною ходіть. Хочете погинути? Хочете поламати собі життя? Прошу. Хочеш загинути? Питань нема. Вибір за тобою. Хочеш зіпсувати своє життя, ти думаєш, що ти вбивствами, свою денацифікацію і тими всякими дурнячками, які ти повірив. Хочеш так знищити? Шкода. Але любов вимагає відвернутися від зла. Господь кличе і всіх нас, любі мої. Бо це дуже важливе питання, чи моє життя якось змінюється? Чи моє життя якось змінюється? Чи, чи я вірую в такого Бога, котрий якось і так мені пробачить?
Бо якщо я вірую в такого Бога, котрий і так все пробачить, і так є любов'ю, і так, і так нічого не зробить, то я не вірую в Бога, котрий себе об'явив в Ісусі Христі. І якщо хтось вірує в такого Бога, котрий благословляє убивати, котрий благословляє на війну, він не вірує в Бога, котрий, котрого нам об'являє Ісус у Євангелії. Абсолютно ні. Абсолютно ні. Хоч як би себе не переконував. Тому ми сьогодні прийшли на цю літургію, ми прийшли також на зустріч. Ми прийшли на зустріч з Ісусом сьогодні, аби зустрітися з Ним у Слові, аби почути те, що Він хоче нам сказати. Ми прийшли на зустріч до Нього всі разом, але одне велике питання стоїть, чи ми вийдемо переміненими? Чи ми вийдемо переміненими? Ісуса зустрічало багато людей, але не кожному Він сказав, на, на твоя віра спасла тебе. Не кожному Він сказав, на цей дім зійшло спасіння. Десять прокажених прийшли до Ісуса. Очистилися і більше до Нього не прийшли. Використали, поміг Бог, до побачення. Чи вийду перемінений сьогодні із цієї літургії? Що треба для того, щоб сталася переміна, як у житті Закхея? Треба тільки дві речі. Треба повірити в цю безумовну, цю шалену любов Божу, і необхідно також друге. Без другого нічого не зміниться. Якщо я вірую в правдиву любов Божу, якщо вірую, що Бог є любов, Він мене любить, то маю зробити рішення, маю зробити крок на зміну свого життя. Маю, маю прийняти рішення, що я більше не хочу так, я, я більше не хочу жити так. І Закхей є неймовірно щаслива людина. Тому що він, він зрозумів, що гроші – це пусті папірці. Чому він віддав половину відразу? Якщо когось покривдив, каже, віддам у четверо, тому що він знайшов набагато більше. Він побачив, що, що щастя правдиве є не в тому, щоб мати грошей більше, і є не в тому, щоб мати статки, і щастя є в тому, щоб знайти любов. Щастя є в тому, щоб зустріти Ісуса Христа, того, котрий любить, того, котрий любить людину, але ненавидить гріх. І того, котрий постійно кличе, дитино моя, відвернися від зла, бо наш Бог завжди такий. Якщо сьогодні ти прийшов на літургію, то Господь каже, слухай, я хочу перемін з тобою. Я тобі... Це не лише про наші зусилля, Господь все зробить, лише твоє рішення. Перше рішення Закхея – зробити таку дурість, вилізти на дерево, супер.
Друге рішення, коли Ісус йому каже, я маю війти у твій дім. Міг сказати так, як, знаєте, як в тому відео, яке гуляє тепер в інтернеті, що е, священик іде святити хату, то мама кричить синові, лахи скоро позбирай, бо священик іде. Ні? Ну, тобто міг сказати, ой-ой, ідім десь на каву, десь може в місті, може в центрі, ну до мене домі, то може ні, бо в мене там не поприберено, в мене там не дуже порядок. Міг його не пустити. Міг сказати, ні-ні, то краще, ні. Як той, пам'ятаєте, не, котрий сказав, я чоловік підвладний, не треба тобі йти до мене додому. Ти скажи слово, бо я теж е, начальник, я теж кажу тому воякові, роби, і він то робить. Скажи слово, а моя дитина видужає, не треба тобі йти до мене додому. Міг так і Закхей сказати, та не треба тобі йти до мене додому, у мене вдома там свій порядок. Ісус ся напросив до нього, Ісус прийшов до нього в дім. Чому? Бо бачив, що Закхей шукає чогось більшого. Бачить, що Закхей... Чому він прагнув бачити Ісуса? Бо то все, що він мав, його не задовільняло. То все, що він мав, його не насичувало. Це його не насичувало. Тому що скільки би ти не мав, ти хочеш більше. Ти маєш тисячу, хочеш дві, маєш дві, хочеш десять, маєш десять, хочеш мільйон. І це беззупинно, любі мої, це беззупинно. Ти постійно хочеш мати краще, постійно. Це нормально, нормальні речі. Тільки що це не, не може наситити, тому що в кожному з нас є така порожнеча, в кожному з нас є така чорна дира, яка все в себе вбирає, тому що вона є в розміром самого Бога. І ніщо в цьому світі нас не може наситити, наповнити, як тільки Господь, який приходить до нас і каже, дитино, вернися, зійди з дороги злої, не роби зло. Якщо ти донині матюкався і казав, що всі москалі, щоби там, то сьогодні вже не кажи так. Якщо ти дотепер обманював, то не, не обманюй більше. Якщо ти робив якісь злі речі, то не роби більше. Зійди з дороги, я тобі поможу. Бо й на твій дім може зійти спасіння, бо й до тебе хоче Ісус увійти, в дім твого серця сьогодні. Але без твого рішення, без твого дозволу не буде нічого. Ти в якого Бога ти віриш? Того, котрий приходить, аби міняти? Того, котрий любить, але вимагає, щоб змінилася людина, чи того Бога, котрий все толерує? Бо він є любов, він є такий файний, всіх любить, всіх приймає. І одностатевих, і гетеросексуальних, і сяких, і таких, і всяких, і все так приймає, бо то треба всіх любити, повинна бути, треба вірити в любов. Любі, правдива любов вимагає. Ну, ви, котрі любите своїх дома дітей, ви не від них не вимагаєте? Від чоловіка, від жінки, жінка від чоловіка. Любов вимагає. Якщо люблю правдиво, Господь любить і Він вимагає від нас. Він каже, давай зійди, я тобі поможу. Але якщо я граюся з Богом, якщо я не хочу змінювати своє життя, якщо я не хочу зійти з дороги зла, то, в котро, то ми любимо і віримо в різних богів. Тоді моя віра в Бога, якщо я так вірую, відрізняється від вашої віри.
І в нас може бути різна віра. В якого Бога ми віруємо? В якого? І то уявлення може бути різне. Того, котрий лише карає, чекає, щоб тобі. І хтось так сприймає, що ця війна є кара Божа, от за гріхи наші. А хтось сприймає, що Бог там сідий дядько, який сидить у хмарах і ніч не може зробити. В якого Бога ти віруєш? В якого Бога? Нам Ісус прийшов об'явити нам Бога. Об'явити Отця, Він сам є втілений Бог. Але моє уявлення про Нього, моя віра може, може бути дуже відмінною від того, яким Він себе об'являє нам. От Закхей, хоч жив безбожним життям, робив злі речі, абсолютно не був ідеальний. Абсолютно. Але Ісусові це не помішало. Но Ісус не прийшов сказати йому, не біда, ніч це не стало, маленько нагрішив. Що йому сказав Ісус, не знаємо. Але його життя після тої зустрічі змінилося в другу сторону. Оце є покаяння, це є, любі мої, навернення. А то Євангеліє нас вже приготовляє до початку посту. Після завжди часом навернення, часом змін. Коли я йшов одною дорогою, вертаюся в другий бік. В другий бік. Чи вийдеш сьогодні перемінений з цієї літургії? Бог прагне з нами робити переміни. Але без нашого рішення, то все, що буду чути, Божа любов, Бог любить, Бог тебе приймає, Бог тобі прощає, Він, Він тебе шукає. Це все мимо вух. Тому що на любов ще треба відповісти. А яка є відповідь на любов? Рішення. Я більше так не хочу. Я більше так не хочу задовільнятися тим, що не насичує. Я не хочу жити сурогатами щастя, замінниками любові. Бо то все не наповнює. І багато з вас вже в тому переконало. Що то, що ми думаємо, є добром, робимо, а на кінець пустота. Господь хоче, Господь нас шукає, але шукає нас не лише для того, щоб нам сказати, що нас любить, це насамперед. Тому ми постійно, всі священники торочимо одне й те саме. Про милосердя Боже, про прощення, про любов. Але увага! На цьому це не повинно закінчитися. Бо Божа любов є для того, аби ти став любов'ю, аби ти любив, аби твоє життя ся змінило, аби ти став, зійшов з дороги злої, аби в тобі було видно ту любов Божу. Бо якщо не видно, то ми зря гаємо час, любі мої. Ну, комусь треба трохи більше часу, хтось потребує чути проповідь якусь таку. Комусь треба трохи подумати над цим і прийти і прийняти рішення. Бог має на це терпіння, має на це час, вичікує кожного з нас, тому що любить нас, шукає і чекає, коли приймеш рішення, так як Закхей, і кажеш: Господи, я вже так більше не буду і так більше не хочу. Поможи мені. Най так буде, аби сьогодні кожен з вас, котрий чує те, що я вам говорю, прийме в своєму серці рішення, аби відвернутися від зла, аби стати на дорогу і вірити в такого Бога, якого нам об'являє Ісус, а не якогось надуманого, нереального, несправжнього. Слава Ісусу Христу!